Це одна із будівель, в яку влучила 13 травня російська ракета. І зараз я тут перебуваю 15 травня близько обіду, а тут досі тліє. Рятувальники працюють над ліквідуванням наслідків ворожого обстрілу. Олександр та Роман були просто в епіцентрі подій того вечора. Водії відпочивали перед тривалою дорогою у вантажівці біля будівлі, в яку влучила російська ракета.
Вижу, что второй гул, мы вот здесь уже.
Чоловікам дивом вдалося вижити.
Встигли назад до машини добігти, і все.
Только до машины добежать, и все. И тут взрыв, пыль, и больше ничего не видно, ничего.
Тут вибух, пилюка, більше нічого. Ми отак метр один одного не бачили.
Декілька секунд і прості дії врятували чоловікам життя того вечора 13 травня.
Убило бы, я с машины вот такие кирпичи вытаскивал.
Вбило би. Я з машини от такі цеглини діставав.
Если бы я еще на хвилину там
Якби я там на секунду залишився, вбило би.
залишился, блядь, убило бы меня.
Водії повідомили про вибух на складському приміщенні керівника благодійного фонду «Світло реформації», адже саме тут і був гуманітарний штаб організації. Зокрема, зберігали гуманітарну допомогу на понад 10 мільйонів гривень. Все зібране планували найближчим часом відправити людям, які цього потребують.
Це було багато продуктів, була гігієна, були певні лікарські медикаменти, які мали от найближчий час вже передаватися на південь, на схід і в Тернополі.
Фонд «Світло реформації» вже кілька років допомагає людям. Ми неодноразово у своїх матеріалах розповідали про добрі справи організації. Усе, над чим вони працювали роками, в один день знищили рашисти. Тепер благодійники самі потребують допомоги небайдужих.
Ми збираємо кошти на оренду нового складу і на обладнання, тобто у нас був навантажувач, у нас були певні речі, які потрібні для складського приміщення, тобто ці всі речі ми хочемо відродити для того, щоб в тих самих об'ємах або навіть більше далі продовжити допомагати людям.
Загалом загоряння 13 травня поширилось на площі 50 тисяч квадратних метрів. До ліквідації залучили рятувальників із сусідніх населених пунктів – Зборова, Збаража, Теребовлі. Також, щоб загасити жевріння і запобігти травмуванню пожежників через загрозу обвалу даху, застосували спеціального пожежного робота.
На цих місцях продовжують чергувати пожежні підрозділи, пожежно-рятувальні, тому що є питання небезпеки обрушення будівельних конструкцій, які знаходилися тривалий час під дією високої температури.
13-14 травня Росія атакувала ракетами Тернопільщину. Деякі з них вдалося збити нашим протиповітряним оборонцям. 6 таки долетіли на території Великогаївської та Тернопільської громад. Внаслідок обстрілу постраждали як цивільні об'єкти, так і об'єкти критичної інфраструктури. Також отримали травми двоє чоловіків. Один із них мав осколкові поранення. Краянину надали необхідну допомогу в лікарні і відпустили додому. А ще один чоловік отримав 30% опіків шкіри. Йому першу медичну допомогу надали в Тернополі, а згодом транспортують до Львівського опікового центру. Наразі на усіх місцях влучання російських ракет працюють слідчі та спеціальна комісія, яка підраховує та описує завдані збитки під час обстрілу.
Станом на ранок 15 травня про втрату майна від російської ракетної атаки вже заявили 43 людини. На брифінгу Ради оборони Тернопільщини краян закликали телефонувати на лінію 102, щоб фіксувати усі пошкодження внаслідок ворожих обстрілів.
Якщо це були товаро-матеріальні цінності, надати підтверджуючі документи, накладні або інші документи, які підтверджують їхню вартість.
Це стосується не тільки будівель, а будь-якого майна, зазначає Сергій Надал. Окрім того, спеціальна комісія визначатиме, чи підлягає приміщення відновленню та його вартість. Згодом відбудувати усе зруйноване можна буде за кошти обласного бюджету або через репарації після перемоги чи спеціальні програми держави.
Запрацювала програма, і вона працює, є відновлення. Це щодо особистого житла громадян, яке пошкоджено було в результаті ракетних обстрілів. Якщо ми говоримо зараз про Тернопільську область, тому що ситуація на сході і на цьому зовсім інша. Це перший варіант. Є відновлення, ви вносите всі документи через Дію, застосунок.
Працівники СБУ розпочали кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Також правоохоронці повідомили, що нестимуть покарання і ті краяни, які фільмували прильоти у нашій області.